Ще в тисяча дев'ятисотому році всього лише двадцять відсотків автомобілів США були на бензині. Але це змінилося, і знаєте чому? Тому що електрокари почали вважати бабськими. Хоча самі електрокари мали ряд переваг. Їх не треба було заводити вручну, жодних важких механізмів чи ручних стартерів. Вони були тихішими та чистішими, вони були прості у керуванні, що зробило їх особливо популярними серед жінок. І ви не повірите, саме ця простота почала здаватися чоловікам як щось не чоловіче. Як так? Щось просто і ефективно можна зробити? Ні, нам треба страждати. А ти що, не мужик? Авто для леді легке, чисте, акуратне. Справжні чоловіки обирають потужність бензину. Як йдеться в цій статті, чоловіки не хотіли асоціювати себе з чимось настільки жіночним і саме тому обирали бензинові автомобілі. Ну і так як чоловіки домінували в технологіях, в бізнесі, в заробітку і так далі, вони створювали тренд на випуск все більше бензинових автомобілів. Це чудовий приклад того, як соціальні конструкти можуть впливати на технологічний прогрес. Філософ науки Лангдон Віннер у своїй роботі Do Artifacts Have Politics пояснює, що технології ніколи не є нейтральними, вони завжди відображають соціальні ієрархії. А детальніше про філософію фемінізму можете подивитись на моєму основному каналі. Саме тому ми бачимо, як електромобілі програвали не тільки за рахунок якихось технічних обмежень, наукового прогресу чи чогось такого. Ні, дуже часто культура впливає на технології. Що сталося б, якби у тисяча дев'ятисотих інженери та бізнесмени керувалися не гендерними стереотипами, а раціональними аргументами? Можливо, світ набагато раніше перейшов би на електрику. Проблема глобального потепління зараз була б значно меншою, а нафтові війни, ймовірно, не стали б такою частиною нашої історії. На цьому каналі я намагаюсь через новини доносити якісь філософські ідеї. І якщо тут треба щось запам'ятати, то саме те, як насправді наша культура, наші стереотипи впливають у тому числі на технології. Бо ми дуже часто бачимо науку як дещо абсолютно нейтральне, таке ніби воно шукає об'єктивну істину і не залежить від наших людських упереджень. А це дуже часто не так. І наука не може бути нейтральною. Вона обирає предмет дослідження все одно через те, що є запит у суспільства. Е, от, і через те, що багато людей хотіли купувати самі бензинові автомобілі, вони починали розвиватися, а електрокари на дуже довгий час застрягли у своєму розвитку. Ми можемо зробити висновок, що універсальний доступ до технологій не може нав'язуватись лише одній соціальній групі, що залучення різних людей до розробки, щоб уникнути сліпих зон і нерівностей, необхідно.
Свідомий підхід до маркетингу та позиціонування також дуже важливий, щоб не відрізати певні групи людей. А що ви думаєте, от якщо подивитися на те, що відбувається зараз з технологіями, з побутовими приладами, гаджетами і так далі? Чи не відрізаємо ми зараз, навіть не усвідомлюючи чогось, певну групу людей, яка б могла б додати нам чогось в цей розвиток? Це дійсно важко осмислити, бо ми живемо, і нам здається, що все так і має бути. От, тому подумайте, раптом є щось таке і у нас зараз.